Ще у 50-х роках Полтавщина зазнала страшної трагедії. Понад 200 населених пунктів було затоплено заради створення водосховища. Понад 130 тисяч громадян мали бути переселені в найближчі села та міста, а також до Херсонської області. В пам'ять про цю сторінку історії спілка філателістів Кременчука, а також переселенці та їх нащадки провели урочисте погашення конвертів.
Сьогодні ми починаємо таку серію погашень на конверті, присвячених трагедії Кременчуцького водосховища. Ми поїхали на свято, свято вулиці. І на одному із дворів була карта. Я зацікавився, що це за карта. Це оказалось село Воїнці. І в нас така ідея запала зробити конверти, зробити пам'ять тих людей, які там, ну, були поховані, які переселились на конвертах.
Під час церемонії погашення були представлені спеціально розроблені конверти із зображенням мап затоплених сіл та фотографіями переселенців. Кременчуцьке водосховище стало найбільшим в Україні, але його створення коштувало людям їхніх домівок, а регіону – значної частини культурної та історичної спадщини. Урочисте погашення конвертів – це не лише акт вшанування пам'яті, але й нагадування про важливість збереження історії для майбутніх поколінь. Затоплені села більше ніколи не повернуться на мапу, але вони залишаються у серцях тих, хто їх пам'ятає. І кожна історія, кожен спогад – це ниточка, що з'єднує нас з минулим. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.